Привіт, друзі, гудмоненькі були чилдренята. Я дуже вдячний вам за добрі слова, які ви висловили у коментарях до мого попереднього відео. Це неабияк надихнуло на подальшу роботу. Отож, як я і обіцяв, сьогодні ми розглядаємо ось цей ось мальопис «Пані Небезпека», який нам доволі давно вже надали неперевершені сестри Ланцута. Я сценарист та режисер Sergii Dmytrenko, і ми починаємо. Друзі, сьогодні вирішується доля України. Питання фізичного її існування стоїть рубом. Тому я закликаю кожного з нас вірити в наші Збройні сили, молитись за них та підтримувати. Підтримати кожен з нас може за допомогою перевірених благодійних фондів. Один з таких фондів є Markus Foundation. Його заснував учасник російсько-української війни, блогер, мандрівник, автор книжки бестселеру «Сліди на дорозі», а також головний герой нашого документального фільму «Вільна людина проща» Валерій Маркус. Валерій заснував цей фонд, аби підтримати бійців 47-го окремого батальйону, в якому наразі служить і сам. Усю необхідну інформацію про фонд я залишу в описі цього відео. Слава Україні! Дівчисько-розбишака Еббі Чейз, шукачка пригод і скарбів, вступає до лав надтаємного бойового загону під прикриттям із таких самих невгамовних дівчат під назвою «Пані Небезпека». Завдання команди – протистояти терористичній нацистсько-комуняцькій організації та випередити їх у пошуку давніх артефактів, сили яких може допомогти покидькам захопити світ. Це, в принципі, і все, що треба знати про сюжет цього мальописа. Він доволі простий та не претендує на багатошаровість або якесь філософське підґрунтя. Проте це в жодному разі не робить його нецікавим. Автори мальопису Джей Скотт Кемпбелл та Енді Гартнелл – поціновувачі пригодницького екшену, а тому свій твір прописували відповідно усім канонам цього жанру. У ході швидкого, гучного і яскравого розвитку подій відразу впізнаєш алюзії на Індіану Джонса, Бондіану та Ангелів Чарлі. Тут навіть один з персонажів змальований сера Шона Коннері.
Але прийшов час поговорити про рояль у кущах – зображення жіночих образів. Справа в тім, що художник та співавтор сценарію «Пані Небезпеки» Джей Скотт Кемпбелл – фахівець із зображення сексуальних дівчат у мальописах. Він є автором чисельних обкладинок для різних видавництв, де так зображує супергеройських леді, що від них важко відвести погляд. А у «Пані Небезпеці», скажу я вам, у нього було чимало роботи. Звісно, нічого аж занадто зухвалого або вульгарного, як на мене, ви тут не знайдете. Проте прозорі сукні, глибокі декольте та коротенькі спідниці, які лише натякають на приховані від очей жіночі принади, можуть роздмухати вашу уяву набагато більше, ніж просто зображення оголеного тіла. Так, шановні панянки, розкрию вам секрет, якщо ви не в курсі, саме так працює чоловіча психологія. Тому, якщо ви підліток у самому розпалі статевого дозрівання, то вигляд героїнь на сторінках цього мальописа можуть, м'яко кажучи, пришвидшити ваше серцебиття. Звісно, сучасна публіка може назвати подібне втілення жіночих персонажів сексистським, таким, що не поважає жіночу стать і експлуатує її, зображуючи аж занадто сексуально. Даруйте, але в оригіналі цей комікс виходив з 1998 по 2001 рік. А це ті часи, коли глядачі із захопленням дивились серіал «Друзі» та не сумнівались у гетеросексуальності Чендлера та Джої. А хіба сьогодні у супергероїці жінок малюють інакше? Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть у коментарі. Щодо історії адаптації франшизи, хочу зазначити, що у 2000 році за її мотивами вийшла відеогра від третьої особи. Вона отримала загально несприйнятливі відгуки. Друзі, можливо, хтось із вас свого часу бавився в неї. Напишіть, як вона вам. А от розмови про екранізацію коміксу почались у Голлівуді ще з 2010-го. Поки що далі розмов діло не пішло. Як я вже й казав, українською комікс «Пані Небезпека» адаптували видавництво «Ланцута». Примірник доволі моцний і дуже гідний. Чудова верстка, глянцеві сторінки, тверда палітурка з частковим лакуванням, а в кінці яскраві додаткові матеріали. Друзі, а чи знайомі ви із мальописом «Пані Небезпека»? Якщо так, то напишіть у коментарях про свої враження від нього. Обіцяємо, жоден з коментарів не залишиться без уваги. А я сподіваюся, що вам було цікаво, а тому поставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Це буде гарною мотивацією, аби в подальшому знайомити вас із мальописами, які вийшли українською. А на цьому у мене поки що все. Далі буде.